У процесі виховання почуттів і творчого розвитку особистості урок образотворчого мистецтва відіграє незамінну роль. Він здатний увести маленьку людину у світ творчості, якоюсь мірою прилучити його до скарбів художньої культури. Урок може принести дитині перші творчі радощі, а радість творчості – одна з найбільших радощів на землі. Досвід показує, що малювання нетрадиційними методами дозволяє дитині отримувати незабутні позитивні емоції, активізувати художній потенціал, привчатися до творчості, розвивати думки, самостійність, уявлення, дрібну моторику рук, проявити індивідуальність, позбутися психологічних меж, страхів. Ми ж сьогодні малювали квітку бажання, отримали у процесі велике задоволення, багато спілкувались, ділилися враженнями і, звісно, кожен загадав своє бажання. Я впевнена, всі вони здійсняться.